Друзі, привіт! Сьогодні у нас рецепт паштету з квасолі. Для нього склянку квасолі промиваємо, заливаємо водою та залишаємо на 6-8 годин. Потім зливаємо водичку, в якій квасоля замочувалась, заливаємо свіжою водою та відправляємо варитися до м'якесенького стану. Тим часом нарізаємо дві цибулинки і підсмажуємо на пательні, щедро политій олією. З відвареної квасолі зливаємо воду. Я її в тій воді й охолоджувала. Додаємо до неї цибульку, сіль, перець, паприку або будь-які спеції на ваш смак. Подрібнюємо блендером до однорідного стану, а після цього мені подобається ще додавати сушені томати. Їх маленькі шматочки дуже симпатично виглядають у загальній масі. Цей паштет смачно просто їсти ложкою, а можна використовувати в якості гарніру. І, звісно, змащувати ним хлібчик. Наприклад, гречаний хліб, рецептом якого я з вами дуже скоро поділюся. Ємність з готовим паштетом щільно закриваємо кришкою та зберігаємо в холодильнику. Термін придатності квасолового паштету 3-4 дні. Смачного!